Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. A little off center and I'm out of tune. Just kicking this can along the avenue, but I'm alright. 'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already.
Шматок Уривка повертається до великих екранів. Я Дзінько Вадим, я вдіваю цю велику сумку, і ми розпочинаємо наші пригоди.
Працює. Так. Ага, ми почали вже записувати відео. Отож ми скупилися і йдемо на стадіон.
Добрий вечір. Е, Сьогодні у нас початок нашого ігрового дня, точніше вечора. Подивись, е, наскільки звук чути. Включи.
Якими сподіваннями йдете на сьогоднішній матч?
Я думаю, що Шахтер виграє.
Так, який прогноз дасте? Рахунок?
Думаю, три один. два нуль, три один.
В чому причина поразки минулого разу?
Не, не повезло. Не повезло, да, недооцінка, не повезло.
Які шанси на вихід з групи має Шахтар?
Ой, п'ятдесят на п'ятдесят, дуже тяжко сказати.
Добре, Шахтар уперед?
Да, обов'язково.
Шахтар вперед.
Дякуємо. На стадіоні?
Так.
Немає ніяких не проблем, нічого. Не стараються пронести те, що не потрібно.
Ну, ми для чого стоїмо?
Добре, багато людей сьогодні приходить, не бачите? Як можете сказати?
Ну, ще не поки що напливу немає, але майбутнє, ну, далі думаємо, що буде наплив людей. Ліга Чемпіонів все-таки.
М. Вболіваєте за Шахтар?
Звичайно.
Який прогноз ваш на матч?
два один виграє.
Пройде в групу? З групи вийде в Лігу Європи чи в Лігу Чемпіонів?
Ну, надіємось.
Вперед, Шахтар?
Вперед, Шахтар.
Вперед, Шахтар!
Давай перенесай, давай хай хтось прогуглить. Якщо комусь цікаво, чого на стадіоні, прошу звернути увагу, що на стадіоні не всі стільці розмальовані в однаковий колір, я можу сказати, прогугліть, будь ласка, бо я і сам не знаю. <laughs> Ще півгодини.
Вболіваєте за Шахтар?
Так.
Давно?
Так. Ну, вже скільки пам'ятаю, ще з бурси, ще з першого курсу.
Добре. Всією родиною прийшли?
А, майже, так.
Пане Мальме потрохи збираються на сьогоднішній матч.
У дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Отож.
Авто. Шахтар.
Шахтар переміг, Шахтар переміг чотири нуль.
чотири нуль, Шахтар зараз переміг, ми зараз вийшли тільки з фан-сектору, дуже багато вражень, ми дуже задоволені сьогоднішньою грою. Шахтар чемпіон!
Залишайтеся з нами, це був Шматок Уривку. Шматок Уривку.
Всяка херня.
Ти в інстаграм кидаєш?
Да. Кидаю в інстаграм фото.
Година до матчу. Чекаємо.